Пропозицію, бо вчора пропозиція ще не поступала, половина. І я бачу, що і міської постійної комісії небагато.
Вони повинні зараз, вони повинні зараз бути.
Ми їх чекаємо, чи є інша пропозиція, цінуючи час один одного, розпочинати роботу і, пристосовуючись до обставин, в яких ми є, змінити трішечки формат.
Та ні, я думаю, тут уже.
Ми з Антоніною Борисівною і Сергієм Миколайовичем порадилися і пропонуємо вам формат не спільного засідання постійних комісій, а формат круглого столу. І на круглому столі обговорити питання роботи щойно створеного, якому ще тільки рік виповнився вже чи ні, Лілія Петрівна?
Да.
Центру надання первинної медико-санітарної підготовки. Оце ми річницю його в такому форматі, мабуть, і відсвяткуємо. Приймається формат круглого столу? Не чую. Так чи ні?
Так.
Так, приймається.
Дискусія передбачена чи ні?
Чудовенько. Звичайно, тому ж круглий стіл і найкраще, тому що в форматі круглого столу якраз і дискусія. Я чого і просила, що давайте ми отак тісненько сядемо, щоб нам було зручно говорити. Забуваємо, що є у нас камера, забуваємо, що є якісь мікрофони. Я думаю, що обговорюючи питання роботи центру, ми будемо з вами виходити з того, що все, що робиться